Доброго дня, шановні українці та Україно. Ось ви спостерігаєте за тим, як моя мама переливає в велику банку кашу під назвою жур. Наші предки...
Витяжку, витяжку.
Витяжку, да, вибачте. Наші пращури оцим журом лікували всі хвороби. Якщо ви знаєте, то щоб кінь був сильний, міцний і довго жив, його годували вівсянкою. Тому витяжка з цієї крупи являється дуже великим, мама, як називається? Ну, лікувальним засобом
очистки
організму і надавання організму великої сили і подальше ліквідації всіх хвороб, які є в організмі. Дивіться, як вона її приготувала, вона вам зараз розкаже. Дивіться, ось каша, ось крупа. Я так знаю, що це повинна бути ціленька, да, вона?
Ні, ні, вівсяна крупа люба.
Люба, але ціленька можна швидше, да, лучше, краще.
да, Плющена, тому що з цілої крупи не вивариться так воно.
Я вам чому показую, тому що ми багато людей вже лікували цією кашею, і люди просто приїжджають і дякують, тому що вийшли багато хвороб, яких в лікарні навіть сказали, що вже не лікують.
Та не дуже так добра, тому що...
Ну, а що не так? Нам же так і лікарі казали.
Помогли, ми людям помогли.
А лікарі скільки нам казали, що ця каша навіть є в справочнику, але вони її не дають людям пити, тому що вона не запрограмована в лікувальному засобі наших лікарських установ. Бабушка, розкажи, будь ласка, мама, розкажи, як ти її робиш.
Береться літр води. Ну, я беру 3-5 літрів води. Кипить вода, заливаємо по пів кілограма, по 100 грам на літр води. При кип'ячену воду кидаємо по 100 грам літр, це, вівсяних круп, ставимо на маленький вогонь, варимо так, як холодець, 1,5 години. І тоді виходить така каша.
Дивіться, бачите, вона густенька і така вона слизиста. І коли людина її п'є, вона обволакує слиззю кишечник і желудок. І тоді всі хвороби, ті язви, шмазви, всі заліковуються дуже швидко.
Я хочу ще одне сказати, що на третій день, другий, третій день, четвертий, можна не виїжджати машиною, можна десь оддихнути, тому що дуже клоне на сон і великий туалет. Вибачайте мені, що я так.
Ну, виганяє все з організму, а коли людина спить, тоді людина лікується, ви це знаєте. Тому ця каша, вона людину просто клоне на сон, тому не потрібно бути в таких екстремальних умовах, як руль. Ну, бабушка, чу далі що?
Ну, Да.
як пити? Розкажи, як пити її.
Стакан на ще рано випити, І стакан вечором.
Тобто, дивіться, рано встали, випили стакан, походили часик, тоді починаєте їсти. І ввечері також перед тим, як маєте заснути, випиваєте і часик гуляєте, правильно? Чи можна лягти зразу?
Можна лягти. Ну, треба трошки погуляти, бо це каша вона. І попити 10 день.
10 днів попили і потім робити перерив, тому що теж є деякі такі, як вам сказати, побочні дії, коли людина спить, коли людина хоче, постійно знаходиться в такому легкому стані, що не може нічого робити тяжолого, але ж у нас у кожного своє життя, тому потрібно 10 днів пропити, подивитися результат, який надала ця каша, а потім через місяць можна знову повторити.
Ну і часто не можна, тому що якщо дуже часто, то може вимиває кальцій, кажуть, що це.
Ні, вона не вимиває кальцій, вона просто, кажуть, що вона витягує всі експорденти, чи як правильно кажуть, які не потрібні в організмі, але буває в людей, в нас же ж дуже важко зараз набратись вітамін, і тому така є, як би сказати, притча, що вона витягує і хороші вітаміни. Але ми це не спостерігали.
Ми цього не знаємо.
І бачимо результат, от зараз п'ють племінники, племінниця цю кашу, і вона робиться навіть світла на лиці. І я приїхала, вона така світленька, веселенька і спить дуже гарно. І немає, саме цікаве, що ніхто не жаліється, що нема безсоння, що є у них безсоння. Всі сплять і всі дуже спокійно себе ведуть. Тобто, як би сказати, воно і психічно на людину діє дуже показово.
Ну, все, оце така каша.
Отак, пийте таку кашу на здоров'я, будьте здоровими, лікуйтеся в домашніх умовах, хто як може, щоб ми могли зберегти здоров'я і подалі жити, і зберегти свою землю, зберегти свою Україну. Йти далі, да.
Онучка моя на третій день почала жалуватися, що вона цілу ніч не спала, бо сходила, вибачайте.
Бабушка, це вже лишнє чуть-чуть. Все, до побачення.